Хочемо подякувати вам за вашу плідну працю, за те, що робите для нашого міста. Все, Так.
Дякую.
Рукавички теплі, щоб у вас були руки теплі.
Дякую вам за вашу плідну працю.
Спасибо огромное.
Це вам велике дякую. Велике дякуємо.
Дайте нам это мастеру. Он у нас мастер. Ой, спасибо.
Дякуємо.
Ціль цього флешмобу була подякувати нашим комунальникам, працівникам, які вбирають наше місто, роблять його чистим, роблять його гарним. Ми думали, як подякувати їм за це. На вулиці дуже холодно, ми бачили, як вони працюють голими руками або у звичайних робітничих перчатках, які не гріють, як ви розумієте. І ми вирішили подарувати їм тепло, те саме, яке дарують вони нам. І тому ми вирішили подарувати їм оці рукавиці. Я дивуюсь, як, не дивлячись на те, що коїться, як він залишається таким гарним, прибраним, чистим. Ну, мене це дивує.
Ви би хотіли, щоб інші молодь або звичайні люди приєднались?
Звичайно, звичайно, це треба робити. Вони повинні бачити, на що це все робиться. Молодь, вона дуже їм вдячна, але вона така, як я, не знають, як подякувати. Тому ось такі маленькі кроки, вони роблять велику справу. Вони бачать, вони вдячні, на відео видно, як вони посміхаються, як їм все подобається.
Ми хочемо вам подякувати за ваш внесок у Харків. Подаруємо вам рукавички. Дякуємо вам за допомогу.
За те, що ми можемо спокійно ходити і подарувати вам ось ці перчатки. Ось тримайте, вони теплі.
Дякую.
Ось.
Дякую.
Ой, там дві пари.
Дві,
Ну,
Дякую.
Все, гарного вам дня, до побачення.
Дякуємо, дівчатки, велике вам дякуємо.
Життя хочемо підтримати вас і подарувати вам рукавички та подякувати за вашу працю.
Дякую щиро.
І ми дуже хочемо вам подякувати за те, що ви робите для нашого міста, і подарувати вам теплі такі рукавички. Щоб ваші руки були теплі. Так, це вам дякуємо.